Ви такого ще не бачили? Це що, Пісюальник? Дупомийник? уріноприймач? А тепер хочете я вам покажу, скільки коштує номері в Лондоні і як вони виглядають? Ось дивіться, за цей, за три дні я заплатив 22 тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак. Бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадла. Угадайте що? Чистить паутіну? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, короче, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько. да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потом, коли ти приходиш, і в принципі в цьому поняли вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються такі заміси. По-перше, вікна. Це дуже старіні вікна, які просто прикрили новими, ну, ви поняли, тут чи ти за рішотки. Це, до речі, центр Лондона. Потім, зараз покажу вам, тут підлога, це старий будинок, тут величезна проблема з будинками, жилплощаді. І ще з туалетів, ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто ну, дом уже складається потихоньку, І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально. Ну, це ж на камері. А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки тільки від'їжджаєш від, від якихось бізнес центрів в Лондоні, там то, що розрекламіровано, починається така всяка історія. Ну, в цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує 22 тисячі, і це тут норм. Давайте підемо. А, ну звісно ж, опалення кандьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім. Умивальника, туалет. <гум> і чого так роблять, бо ну опять-таки бачите, бо відпали це. <гум> От стоїть. Чого так роблять, ти миєш руки і, здавалось би, це екологічно. Типу, ти миєш руки і те, що ти помив, потім тут бачок, бачите, кнопка. І ти потім змиваєш. Але ні, <гум> воно не збирається. Воно те, що лєється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. От зараз вода спуститься, коротше. І чуєте, чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається. Я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому, виглядає непогано, навірно. Ну, точно за такі гроші, і нема варіантів. Якщо ти е, так хочеш приїхати щось по є дешевше, поняли, є дешевше, і це просто здають кімнату, десь номер і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається нормально. От в такому вигляді, поняли, від 20 тисяч плюс-мінус, хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде челік і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто.